Угорщина не хоче продовжувати санкції Є С проти Росії до інавгурації Трампа. Про це заявив міністр у справах Є С Януш Бока. Він зазначив, що прем'єр-міністр країни Віктор Орбан заявив лідерам Європейського Союзу, що не буде цього робити без схвалення президента С Ш А, інавгурація якого відбудеться двадцятого січня. За словами Бока, санкції, які планують продовжити, стосуються різних секторів економіки і заморозки активів російського Центробанку. Нагадаю, Є С схвалив п'ятнадцять пакетів санкцій проти Росії після вторгнення Москви в Україну дві тисячі двадцять другого року і працює над шістнадцятим пакетом заходів. Але продовження санкцій вимагає одностайної підтримки двадцяти семи країн-членів.
Військові із К Н Д Р братимуть участь у травневому параді на Червоній площі. За даними ЗМІ, рішення про участь уже ухвалене. Відтак у Москві чекають на приїзд десятків КНДРівців. Також у ЗМІ їхніх зазначили, що це буде перший випадок, коли Пхеньян відправить війська до Москви для участі в урочистостях. Крім того, обговорюється можливість залучення північно-корейського військового оркестру для параду дев'ятого травня і інших урочистих заходів на території Р Ф.